Вівторок був багатим на події, які саме пропонуємо вам дивитися далі у випуску новин «Стрий сьогодні». У студії Микола Бойків, вечір добрий. Народний контроль запрацював і в Стрию. З ініціативи нашого журналіста Олега Филика від суботи вільні мікрофони ставитимуть у різних районах міста, аби стрияни могли висловитися. Маєте можливість говорити про наболіле, скаржитися на владу, розповідати про свої турботи і проблеми міста. Зараз вашій увазі пропонуємо коментарі стриян, записані народним контролем цими вихідними.
Абсолютно не задоволена тою роботою, яка виконує наша влада. По-перше, до них ніколи не можна дозвонитися. Коли б не позвонив до пана Шрамов'ята, він завжди зайнятий. Запишіться, приходиш, добре. Немає, він виїхав на участок, приходить другий раз. Виїхав на участок. Значить, то є нереально, тому що дійсно, якщо я записалася на то і мені дали на ту годину прийти, я приходжу, а пан Шрамов'ят десь пішов, то ви мені вибачте, то не є влада. Нам треба молодих спеціалістів, які дійсно що будуть заінтересовані в тому, щоб в місті був якийсь порядок, якийсь лад, щоб благоустрій якийсь хоч для тих наших дітей, щоб був. Ну, нема того.
А те, що незадоволені, що для міста баня, що працювала один день для мужчин в четвер і один день для жінок в п'ятницю, то є абсолютно мало.
Я думаю, що прийшов момент, що владу треба міняти, тому що вона вже показує свою недовіру за ті всі роки, за тих 23 роки, так як вона завжди одинакова була.
Рахую, що варто зробити медицину офіційно платною, щоб офіційно стягували внески там з пенсій, зарплат, і люди мали можливість нормально лікуватися, як білі люди, а не бути постійно комусь щось винними.
Ціни страшенні, пенсія маленька. Як люди мають жити? Вони обжираються, зарплати понабирали собі більше, чим треба. Ну, що ще можна сказати? Взагалі неможливо. Нічого доброго мені не зробили. Може, комусь і роблять, я звідки знаю. Допомоги від них немає.
По-перше, значить, лікування в лікарнях. Лікують не так, як треба. Пенсія мала, пенсія мала. І виживання нас, пенсіонерів, дуже важке.
Олег Филик обіцяє, відтепер народний контроль працюватиме систематично і постійно. Де саме можна буде висловитися наступного разу і коли, ми вам обов'язково повідомимо.
Серце Корзо віддали під секонд-хенд, та колись називалася теперішня вулиця Шевченка. Вона вважалася парадною частиною міста. Суцільна відпочинкова зона була заповнена ресторанами та кав'ярнями. Вершки суспільства надавали перевагу віденській кав'ярні, яка називалася або рестораном, або кав'ярнею за всіх часів та народів. Навіть за радянщини тут був готель «Прикарпаття». Його продали, а потім віддали в оренду. Кажуть, тим самим львівським підприємцям, які у колишньому гастрономі і у кав'ярні також відкрили секонд-хенд. Що це? Вимога часу чи політика теперішньої влади? Трактувати можна по-різному, але місцеві службовці мають повне право вимагати, аби пам'ятку архітектури не псували. Інакше Стрий таки перетвориться на суцільний секонд-хенд. Марічка Ходовицька продовжить тему.
Найстаріший будинок і єдиний, який уцілів після великої пожежі 1886 року, це приміщення санстанції, яке не так давно клопотаннями місцевої прокуратури повернуто у власність держави. Шмат міська рада таки продала. Тепер тут магазин «Зоресвіт». Пані Дара Михаць показує, як могла б виглядати будівля після реконструкції, адже є однією з 92 офіційних пам'яток Стрия. У хімічній лабораторії санстанції колись хотіли відкрити філію Національного музею. Пані Дарія, за фахом архітектор, пропрацювала у міській раді 19 років. Займала посаду заступника архітектора. Саме з її ініціативи пам'ятні будинки та споруди міста описали у 1988 році.
Кожен власник, який отримує у власність такий об'єкт, повинен бути попереджений і повинен знати, що він, купуючи, там, бере в оренду об'єкт, який представляє цінність для міста, і відповідно до нього ставитися. Тобто проводити реставрацію, відновлення тільки згідно з проектною документацією, яка має бути розроблена відповідним проектним інститутом, спеціалістами. Інститут робив, власне, яка тоді займалася, працювала, і я фактично контролювала.
Більшість об'єктів, які є цінними для міста, лише на папері. Направду стали непотрібними, практично усі в жалюгідному стані, каже пані Дар'я.
Його просто, ні, справа в тому, що його просто відновити. Оця ліпка, її треба відмивати.
Будинок міської поліклініки пофарбовано, колір вигорів, з дощем ще й змивається фарба.
Дійсно, там фотографувалися і коло нього дійсно красиво століття.
Теж пам'ятка, сякий-такий ремонт виконаний без умінь спеціалістів, лише роз'їдає верхній шар давньої унікально декоративної штукатурки.
Це початок 19 століття. Вона, цей будинок, це є
В результаті будинок тріскає. Реставраційних робіт потребує і колишній маєток Марії Казимири, який подарував їй коханий Ян Собеський. Він був старостою Стрия, а потім королем Речі Посполитої. Рухаємося далі до візитівки всіх часів, де пили каву та бесідували сам Осип Бандера, батько Степана.
Завжди віденська кав'ярня була рестораном. Чи то кав'ярнею, чи то рестораном, називати можна як завгодно, але суть його в тому, що це був ресторан. Правда, коли в нашому місті були німці, то вхід у віденську кав'ярню був тільки, власне, для німців. Українців, поляків туди не пускали.
Було це рестораном і в радянські часи, тільки називався він не віденською кав'ярною, а називався Прикарпаттям. Сьогодні, в часи нашої української незалежності, ми тут маємо секонд-хенд.
Відкрила його тут львівська підприємиця, якій в оренду дала приміщення мешканка Братковиць Олександра Лисюк. Хто вона, як отримала кав'ярню та кому вдалося відірвати кавалок приміщення колишньої кухні ресторану, розкажемо вже завтра.
Активісти Стрийського майдану і правого сектору вимагають від правоохоронних органів та місцевої влади активніше боротися із продажем алкоголю після 10-ї вечора. З цього приводу вони вчора зібрали у міській раді нараду. На ній говорили про несанкціонований продаж оковитої без касових апаратів і після 22-ї, отримання ліцензій магазинами на реалізацію таких товарів, торгівлю на точках і кришування бізнесу. Відповіді на ці питання хотіли почути від спеціаліста служби прав споживачів, відділу економіки Стрийського міськвиконкому, міліціонерів та представників фіскальної служби міста. Останні зустріч проігнорували. Відтак активісти сьогодні самі вирішили навідатися до податківців. Більше про цю проблему говоритимемо уже завтра з гостем у студії. І поки активісти воюють на місцях, інші на сході. Сьогодні у нас в студії Михайло Шмігельський, голова благодійної організації «Молодь Стрийщини», який на кілька тижнів приїхав із Донбасу додому, аби відпочити. Вітаю вас, дуже радий бачити.
Я, напевно, також був.
Як ви сприйняли звістку про те, що вас кличуть на війну, і як відреагували на це ваші рідні і близькі?
Ну, воно було якось так довго дуже в проміжку. Перше, я отримав мобілізаційне посвідчення, я прийшов, насправді це було просто посвідчення, яке розсилали всім у Львові. Так. Потім другий раз повістку я чекав, коли мене заберуть, це було це. А пізніше я живу в Стрию, так, прийшов на Стрийський воєнкомат, сказав, що я буду тут, тому якщо це, кличте, так, кличте, так. Тому, ну, якось я був настроєний, що все рівно треба йти. Так. Тобто всі йдуть, я йду. Інша річ, що воно було, можливо, не тоді, коли я хотів, так, а тоді, коли покликали, ну, але так. Близькі якось, ну, важкувато, так, важкувато, так. Рідні, мама, і дружина, і діти, ну, це було, ну, насправді трошки стресом для рідних, так, і так само для друзів. Це був такий, ну, шок. Ну, перші тижні, коли мене забрали, то до дружини приходили знайомі, питали, чи дійсно я пішов в армію. Так. Тобто вони так, ну, не до кінця розуміли, чому, як, але, ну, то таке було, так.
Де відбуваєте службу?
Я в першій танковій, це окремій гвардійській бригаді, це місце призначення тут, сама частина є в Гончарівську, так, а ми служимо в Донецькій області, та Павловка, Та Єлизаветовка, то, ну так, маємо такі якісь, ну, це наше розташування де зараз.
Знаємо, що і там знайшли себе, виконуєте обов'язки прес-офіцера.
Ну, насправді я начальник прес-служби, так, воно прийшло призначення, але я йшов замкомандиром роти по роботі з особовим складом, так, тобто я орієнтувався на це, так, і, ну, і стартував. Коли прийшов туди, давали різні завдання, так, і виконував різні обов'язки, так, які не пов'язані, так, працював з особовим складом, так. Чергував, був офіцером управління бригади, чергував в штабі, так, ну, тепер є додаткові якісь обов'язки ще прес-офіцера, але це не забирає тих обов'язків, які були, так? Тобто вони умовні, всі виконують те, що треба, а не те, що там записано, так? Тобто, ну так, ну, десь так.
Автомат доводилося брати в руки, попадали під обстріли.
Всіх ми чуємо, як бомблять, і ми десь, але насправді прямих боїв немає, так? Тобто це зовсім інша війна. З автоматом ніхто не стріляє. У нас велика зброя, так? По нашим підрозділам стріляють, так? У нас навіть піхота є моторизована, так? Тобто це БМП, тому вони воюють трошки інакше, ніж це, так? У нас є все, так? Починаючи від гвоздики, закінчуючи так, автоматом. Інша річ, що ну, прямих боїв таких, так, десь відмахуються там якісь підрозділи від того, що по них, але це, ну, зовсім інша війна, так. Нема такого, що одні нападають, інші наступають, так. Борються, так, обстрілюють, так, обстрілюють підрозділи. Зараз з нашим підрозділом заборонено стріляти, тому, ну, можемо так тільки відстрілювати десь.
Що такого особливого пам'ятного привезли із Донбасу? Поділіться думками.
Те, що так, там так само люди, та, вони так само такі самі різні, як і тут, так, і в них є якась своя думка, так, і, ну, і насправді дуже було приємно там в соняшники і чорнобривці, так? Тобто ти ходиш в великі поля соняшників і чорнобривців. Чорнобривці по коліна. Дуже, дуже це було так цікаво, так? Абрикоси ростуть на кожному кроці, та, ну так, ну, якось так гарно і цей, та. Ну, трошки було незвично, дуже гаряче, дуже це, але, ну, от така якась гаряча атмосфера, та, і сонячна, і не тільки там.
Михайло Шмігельський повернувся додому, хоча б на трішки, але інший чи таким, як був?
Я ж думаю, там всі змінюються, так? Ми намагаємося стримуватися і бути такими самими, так, як я. Але, напевно, інакшим, так. Напевно, інакшим. Напевно.
Слідкуєте за ситуацією в Стрию, можливо, сумуєте за своїми справами, різними акціями, активною громадською діяльністю.
Ну, тішуся, що попри те, що я був там, так, тут садили магнолії, та, отці садили магнолії на єпархії, так, клуб «Скала» садив магнолії біля пам'ятника Богдана Хмельницького. Та. Ну, я дивився, які реакції, це, можливо, там стрияни якось так дивно. Одним мені дуже подобається ця річ, та є дивні люди, так, яким не подобається, які там десь поламали і вирвали магнолії біля пам'ятника Хмельницького, так, ну, якось я розумію, це пов'язано з бізнесом, люди хочуть там поставити якусь забігайлівку, та, відповідно, їм не подобається, коли там буде сквер, так, і ламали. Це, ну, це дивно, так. Ну, але слідкуємо, це якось додає такого відчуття, що ти вдома, та, ти дивишся, в мене є таке, ну, зв'язку немає, але є така скорочена ігрова версія Фейсбуку, я в Фейсбуці дивлюся, що відбувається, які відбуваються дискусії, які відбуваються акції, так, і це таке відчуття, ніби ти десь ще вдома, так, ну, там, хоч чуть-чуть, так, це додає, однозначно додає, так.
Може, щось на війні собі таке задумали, що такого нового організувати в Стрию уже по демобілізації?
Ну, те, що ми робимо, ми продовжуємо, так? Незважаючи, що я там, так, тут все рівно хлопці приїжджають малювати, так? Вони зараз на тижні знову приїдуть малювати, так, і будуть, ну, знову прикрасять наше місто, так? Вони час часу так само ми будемо садити далі, так, ну, плануємо собі. Інша річ, що воно трошки накладає, і я планую собі висадити алею ще за тими людьми, які загинули, тому що перша танка, вона є така досить відома, вона боролася і під Луганськом, під Донецьком, так, і в одному, і другому аеропорті вони приймали участь, дуже багато людей загинуло, особливо на початках, так. І треба для них зробити пам'ятник там в Гончарівську, та, і треба зробити для них таку алею, та, тобто, ну, щоб тих людей не забути, та. Тому що, ну, дуже багато людей вони були вперше вкинути, та, першими, хто пішов на війну, дуже багато людей загинуло, та, солдат і офіцерів. Ну, дуже, дуже, ну, я тішуся, що маю можливість бути разом з такими людьми, які воювали, які герої, які зірки, так? То якось так, ну, так стається, що тут мене оточують зірки, та, і там мене так само оточують люди, які відомі, та, і це додає, та, додає.
Коли повертаєтеся на фронт і з яким настроєм?
Дивіться, через тиждень, маю тиждень, та, приїхав до дітей, щоб бути на 1 вересня, та, маю відпусточку, і вже через наступний понеділок їду назад. Та. Ну, там чекають і треба.
Дякую вам, що ви сьогодні прийшли до нас. Нашим глядачам нагадаю, це був Михайло Шмігельський. Вам хочу побажати тільки бережіть себе.
Дякую, дякую.
Як і команда дорослих, вихованці Академії Стрийської скали теж кілька матчів поспіль не знають смаку поразок. В останньому турі першості юніорів серед команд прем'єр-ліги малиново-зелені на власному полі приймали однолітків із харківського «Металіста». Свою справу футболісти стриян зробили ще у першому таймі двічі, розписавшись у воротах суперників. Забивали Владислав Левчик і Микита Демиденко. Після перерви голкіпера гостей вони уже не турбували, але й цього вистачило для перемоги 2-0. Після цього «Скала» перемістилася на третє місце у таблиці. 13 вересня відбудеться наступна гра проти лідерів турніру Дніпродзержинської «Сталі». Футболісти із Дніпропетровщини за 6 турів чемпіонату очків ще не втрачали. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Наші новини ви можете переглянути в інтернеті. Маєте якусь цікаву інформацію, телефонуйте до нашої редакції 4 19 93. Дякую, що були з нами. До завтра.